Вечірній транспорт. Який він? Мешканці Житомира скаржаться. Після дев'ятої години вечора громадський транспорт припиняє свою налагоджену роботу. В міській раді пояснюють зміну руху муніципального транспорту сезонним попитом.
Впродовж літа, якби, і частину весни, осені працювали нічні тролейбуси, але зараз ми, враховуючи те, що кількість пасажирів ввечері зменшилася, їх понизили планку. Тобто, якщо раніше там і до пів першої, і до першої години були, зараз немає, тобто ми обмежили десь там пів одинадцятої.
А от рентабельністю автобусних маршрутів влада не переймається. Їхній графік руху не залежить від пори року, хоча і не приховують, проблема є.
Що стосується маршруток, то у них є розклади, які прописані, але ясна річ, що зараз є якби певна проблема у зв'язку з тим, що, знову ж таки, пасажиропотік якби зменшився, деякі маршрути починають з'їжджати раніше. Якби ми в окремих ситуаціях відпрацьовуємо ці, ці, цю проблему для того, щоб перевізники як мінімум доносили до мешканців якби той графік, по якому вони їздять, щоб люди чітко орієнтувалися, до котрої їм можна розраховувати.
Шукають рішення проблеми перевезення і депутати міської ради.
Деякі маршрути, які затверджувалися на сьогоднішній день там чотири-п'ять років назад з певним графіком, при сьогоднішніх умовах, при сьогоднішній потреби вони виправдані. Багато номерів маршруту, вони сьогодні, слідкуючи за цими процесами, бачили ситуацію, що після дев'ятої-десятої години вони працюють в мінус. І е, можна зрозуміти перевізника, що е, сьогодні не депутат, не, не місто, не держава не дала жодної копійки для того, щоб створити бізнес перевезення. І е, він повинен бути рентабельний. Якщо не рентабельний, то хоча б в нуль.
Водії маршрутних автобусів розповідають, після дев'ятої вечора їздять одиниці.
Вы видите, конкретных пассажиров до конечной нет. Вообще до бумажки не было даже. Считайте, на музыкалке последние вышли, все. Сюда у нас был один человек, вот этот, что вышел на тех, на тех центре. Тот второй, это Станишевский, он переходит через дорогу, идет туда на Станишев.
Ну от, під'їжджаємо до кінцевої зупинки. Як бачите, людей немає. Зібравши на нараду перевізників, домовились зберегти маршрут, але збільшити інтервал руху в вечірній час.
Деякі люди закінчують роботу в двадцять другій годині, двадцять першій годині. Багато дітей, які ходять на секції, на секції, займаються різними видами спорту, вертаються додому о дев'ятій, пів на десяту. І тому на сьогоднішній день почули перевізники нас, як представників громади, представники депутатського корпусу, про те, що треба йти на зустріч.
Але цей компроміс може тривати недовго. Рішення проблеми треба шукати в економічній площині.